Світ ефірів, телепередач та цікавих інтерв'ю. Представники політичної партії «Удар» Віталія Кличка на Буковині організували для буковинських студентів екскурсію на телеканалі «Чернівецький промінь». Яке життя вирує за лаштунками телекомпанії? Дивіться вже за мить. Зазирнути у світ телебачення, побачити на власні очі, чим живе телекомпанія та як журналісти створюють новинні сюжети. Нині змогли буковинські студенти.
Дуже насправді цікаво, тому що хочеться зануритися більше раз в саме внутрішньо подивитися, як взагалі знімають. Насправді дуже цікаво і зрозуміти, як саме працює і це все крутиться, і як це показується. Ну, не знаю, цікаво дуже. Студійна атмосфера мені все-таки більше сподобалася.
В рамках розвитку молодіжного руху представники політичної партії «Удар» Віталія Кличка започаткували серію заходів серед студентства і молоді. Зокрема, сьогодні відбулась екскурсія на телеканалі «Чернівецький промінь», під час якої студенти опинились за лаштунками телебачення.
Ми намагаємося зараз розвивати молодіжний рух, молодіжний напрямок. У нас виникла ідея запросити студентів, оскільки з свого власного досвіду, маючи двох доньок, бачу, що діти, студенти, вони трошки занурилися в такий свій кокон. Хотілося трішечки ближче доторкнутися до їхнього студентського життя, познайомити, подивитися їхні настрої, чи їм сподобається.
Вони дізнались, якою насправді є робота журналіста, телеоператора, монтажера та сайтовика, а також опинились у серці каналу, студії новин та телепередач.
Мені дуже сподобалось тут, в студії. Воно дуже цікаво, але трошки такий є ризик все-таки у вашій роботі. Трошечки страшно, але надзвичайно цікаво, бо я живу в такому ритмі життя, що я люблю щось нове. У мене кожен день щось непередбачуване, і це дуже кльово. Оце мене прям завело в цій роботі дуже. Навіть якщо ти не хочеш там бути журналістом, це дуже цікаво. Це варто знати, я рахую.
Дуже цікава робота, коли ти постійно кудись виїжджаєш, коли ти постійно чимось займаєшся, коли ти не сидиш на місці, не сидиш там в комп'ютері, так це довго. Ну таке, дуже така нестандартна робота, скажімо так.
Олеся Буряк розповідає, розвиток та заохочення буковинської молоді до навчання та роботи є одним з основних напрямків їх діяльності.
Плануємо продовжувати таке наше нововведення і плануємо в подальшому розвивати молодіжний напрямок. Хочемо долучити до своєї роботи, до свого напрямку в Чернівецькій області студентів, оскільки на даний час молодь трішки відокремлено живе і нам хочеться їх залучити до роботи.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.